Доброго дня! Вітаю вас на грядках з полуницею. Ви на каналі Тама Мирна, а мене звати пані Тамара. Мова в нашому відео сьогодні піде про обробіток від хвороб і шкідників, які є восени, а також про особливості посадки полуниці, про важливість поливу і води для цієї культури, ну і про підживлення осіннє. І ми, це найновесенькі наші посадочки, самі новенькі, аж тут вони, бачите, в краю, починаючи посадки, оце ось у нас оцей рядочок, це серпневі посадки, це ромі, далі йде клері, далі там у нас, що там, бріла? Ні. Що там у нас? Амі, да, далі амі, далі суміш сортів там у мене і так далі. І підставляючи ці стакани, я помітила хвороби на своїх полуницях. І тут мені продзвенів дзвіночок про те, що в голові продзвенів дзвіночок, про те, що, напевне, пора показати мені про обробіток, про осінній обробіток, про посадку, про підживлення полунички. Що ми знайшли хвороби, значить, необхідно робити профілактичні обробки і ділитися з вами своїми знаннями. Отже, перше захворювання, яке я бачу, це у нас бура плямистість. Це великі бурі плями, такі трохи темно-вишневі, трохи коричневі, які вкривають отак листя. У мене вони тут саме в єдиному місці, оце я бачу, їх тут знаходжу. Бачите? Ну ось нарешті появилися в мене такі хвороби, які я можу показати. Не було ж ніяких. Отже, оце бура плямистість. Бачите, бура. Вона з'являється як таке вишнева красива плямка. Поступово ця плямка починає засихати. Бачите, середина листка вже засохша. Що там у нас на низу? Та такі рожеві сліди. Це таке грибкове захворювання, бура плямистість. Я її першу помітила на оцьому рядочкові, на оцьому. Це у нас рядочок роміни. На молодих посадочках нема, на молодих листках нема, є на найстаріших. Тому б'ємо в дзвони і робимо обробіток. Більше я практично ніде нічого не бачу. А куди де ще можна побачити які-небудь захворювання, щоб вам показати? Ну, звичайно, на альбіоні, якому вже 100 літ в обід, як то кажуть. О, ось у нас старий листок. Да? На ньому оце захворювання. Бачите, білі такі плями. Це біла плямистість. Адже вона має точку посередині, навколо неї бурий такий обідочок. Це біла плямистість. Це грибкові захворювання, які в таких невеличких кількостях взагалі ніяк не шкодять, ніяк не впливають ні на що. Але якщо їх повністю ігнорувати, не проводити профілактичних обробок, то вони можуть завдати значної шкоди. Листя від них засохне, а від наявності листя залежить фотосинтез, формування величини ріжка, поділ самої рослини, ну, тобто фотосинтез.
Що говорить про ці хвороби визначник цієї фірми Сингента і рекомендує препарати? Бачите, ось біла плямистість. Такі білі крапки з бурими краями. Рекомендує препарат Свіч, Хорус або Амістар. Доцвіт та після збору врожаю. Щоб не я рекомендувала, а спеціалісти. Ще раз повторюю, це не реклама. Так, тепер ось бура плямистість. Бачите, такі бурі плями, про які я його показувала. Свіч, Хорус, Амістар. Що маю я з цього всього? Я маю Хорус. Я маю Хорус і буду ним користуватися. Відповідно до інструкції. Тим більше, що зараз почалась така пора, коли ночі дуже холодні, а ще, до речі, борошниста роса. Борошниста роса. Я не помічала в себе на полуниці, але також подібні препарати допомагають. І після збору врожаю. Після збору врожаю якраз цей період дуже довгий. Є спеціалізовані магазини фірми Сингента, є просто в цьому, ну, краще спеціалізованих купувати. Там тоді точно ви знаєте, що ви на підробочку не попадете. Навіть ось є така схема обробок. Бачите, схема обробок. Можете зробити так собі скріншотик. Хоча можете зайти в інтернет і там забити в гуглі, і вам ця схема вийде, ви собі зробите, що хочете. І на даному етапі, бачите, бризкати можна що угодно. Це після збору врожаю ось. Після збору врожаю, що тільки можна не робити. Все на світі. Да. Від шкідників ось Актара, Вертімек, Актелік. Вертімеком я обробляла уже цих кліщів. Препарату, який працює і по яйцях Аполло, немає в цієї фірми, то можна додати це інший виробник, Актелік. Хорус, Топаз, Амістар. І обов'язково підживити необхідно препаратом, який містить багато калію і фосфору. Калію особливо для того, щоб вона, ну, заложила квіткову бруньку. З інтервалом у 15, десь 2 тижні, два рази підкорміть оцим добривом монофосфат калію. Хто, наприклад, придбав 10, 20, 30, 40, та навіть 50 чи 100 кущів, запросто можна полити вручну. 25 грам на 10 літрів і по пів літри під кожен кущ. І так два рази з інтервалом в 2 тижні. І до середини жовтня ви якраз його підживите все. Це в залежності від того, коли ми отримаєте розсаду. Якщо ви отримаєте розсаду в жовтні, то ви один раз підживіть, будь ласка, її. Але тому що вдома я її ще в стаканах підживлю. Ще в стаканах. І вона почне закладати квіткову бруньку, уже ростучи в стаканах. В нашому випадку ми підживлюємо добривом 9, 12, 35, де калію 35, фосфору 12, але є трошки й азоту.
Але в цьому добриві ще також міститься і сірка, яка дуже потрібна, і магній. Бачите, це такі елементи, яких треба багато. І бор, і залізо, і цинк, і мідь, і молібден, і марганець. Все тут є, те, що потрібно рослинам. Добриво такого, ну, цієї марки ви не знайдете в цьому магазині. Але є аналогічні з подібною формою, наприклад, майстер або плантафол, ну він по листю скоріш. Тобто в магазині ви можете просто спитати мені, будь ласка, такої марки, або для осіннього внесення. І коли воно буде саме з такою формулою, то там зазвичай ще й мікроелементи є. То це буде, ну, там, жирненький плюсик.
Ну а тепер невеликі секрети посадки саджанців, які ви отримуєте.
Ось, наприклад, поглянемо на оцей саджанець. Ви бачите молоді всасуючі корінчики. Цю касету я була витягла, показала корінець, сама на нього подивилась і заново засунула. Після того, як я витягла з касети, утворився немовби такий повітряний простір між самою цією ґрунтом і цією пластмасою, з якої складається касета. І саме якраз в цьому просторі почали утворюватися молоді всасуючі корінчики. Для того, щоб вони почали, немовби хочуть в сторону. Тобто та сама історія буде відбуватися в ґрунті. Так само і тут, ось як ви бачите, так? Для того, щоб оці корінці почали утворюватись, для цього необхідно, щоб пройшло, ну, хоча б тиждень. Тобто після посадки, після того, як ви її занурили в ґрунт, повинно пройти тиждень часу. Для цього ви повинні зберігати саму оцю всю ґрунт навколо рослини вологим, щоб сухий ґрунт не витягував воду із вашої луночки, яку ви наллєте перед тим, як оцю рослинку посадити. Ґрунт, якщо сухий повністю, він витягне воду, і ваш брикет залишиться сухим. І, відповідно, рослина дуже буде мучитися, поки вона почне нарешті рости. Такі випадки були. Таким чином рослина засушилась, та ще й не дивно в такому дуже жаркому нинішньому літі, коли треба було підтримувати вологу постійно. Це було непросто. Ми тримали, постійно поливали. У нас полив відбувається буквально щодня. О, це так по кругу йде. 5 рядків, 5 рядків, 5 рядків, 5 рядків. І так ми і знову. Дійшли до краю і знову. Аби тільки витримував насос. І так у кожного клубнічника, в кожного, хто цим займається. От зараз у нас проливається ота частина, це другорічка наша. І чоловік перекриває краніки, бо вже воно полилось. Тим більше, що ми ще й підживлювали її. А підживлювали ми добривом 9, 12, 35 з калійною формулою. Та сама історія стосується і стаканів. Ось корінчик.
Рослини не надто великі, бо для себе я саджаю такі, я знаю, що вони виростуть, вони прекрасно вкоріняться і будуть чудово рости. Ну, а людям висилаю, звичайно, краще значно. І вони будуть жити по собі. Тут же ж історія та сама. Можливо, в стакані він трошки довше витерпе без вашого зволоження, тому що тут ґрунту об'єм трохи більший. Якщо, наприклад, ось я покладу, бачите? Оце ось касета, тут 98 мл, а отут ґрунту набрано десь 120 мл. То ясне діло, що оцей об'єм трошки більший, тому й запас вологи в ньому більший, і він може більше витримати. Тому, якщо не змушуйте ваших терпіти спрагу ваші рослини, особливо на початкових стадіях, аж поки вони не підуть в ґрунт і не наростять собі кореневу. Цей теж досить такий, бачите, пухнастенький. Багато біленьких, молоденьких, всасуючих корінців. Ось вони лахматі, вони підуть у ґрунт. Ще такі виникали питання, чи обрізати цей корінець, чи обрізати якесь листя. Нічого не обрізати. От нічогісінько. Нічогісінько. Зараз воно, бачите, спресоване, тому що воно було в касеті обмежені тим пластмасовим простором. Як тільки я його витягла і поставила, корінці миттю пішли в сторони, думаючи, що їм уже воль. Те саме буде й тут, у ґрунті. Тільки ви його застромите отак ось, воно зразу подумає, що йому воля, і почне рости. Ось водичка, ось ми сюди його запихаємо, не заглиблюємо занадто, тому що коренева шийка повинна бути зверху. Все. А, те саме і зі стаканом. Занурюємо його у ямку, притискаємо, ґрунтом обсипаємо, ґрунтом отак, і листочок на поверхні. Все, водичка поступово війде, трошки у нас тут, спресована ґрунт, то вода ще тримається тут, не йде в землю. От як я буду показувати на абсолютно сухій землі, там подивитесь, там миттю вода десь діватиметься. І ще одне хочу показати вам для порівняння. Полуниця вологолюбива культура. Поглянемо на ці грядки, які посаджені прямо на землі. Дуже добре видно. Ми регулярно поливаємо. Скважина у нас, протягнуті крапельні стрічечки. На кожну тут два рядки, на кожен рядок дві стрічки. Ось одна стрічка і ось друга. Це куди я залізла? Це я залізла у сорт раз, два, три, Лючія. Наскільки добре видно, як виглядає полуниця з цього краю, бачите? І як вона змінює градієнтом таким від малого до великого. О. Від рідкого до густішого і густішого і густішого. Хоча регулярно ми поливаємо. Особливо це сказалось тоді, коли ми Коли була велика спека, ми садили саме в той момент. Тому зважайте на те, що полуниці, як би ви не старалися її привчити до того, що вона повинна пускати корінь, її коренева система не лізе на глибину 50 см. Як би не старались. Тому поливати необхідно. В неї поверхнева коренева система. Бачите, менше, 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 менше. І вусів, звичайно, саджанці, які посаджені з цього краю, менше кидають. На відміну від, що я помітила, це так на ґрунті. Ґрунт відкритий, швидко пересихає. А от плівочка у нас ось на грядках плівка застелена. Тут рослини абсолютно однакові. Що з того боку грядки? Бачите, що там ось, що тут, що сюди пішли, і також вони однаково пишні, однаково вусяться, однакове вусоутворення. Єдине, може, що будь, що просто цю частину, буває грядок, ми досаджуємо пізніше. От не вистачає розсади, ми починаємо звідти садити, наприклад, тут зупинилися, потім з'явилися саджанці, ми досаджуємо. То це може бути тільки з такої причини, ця частина грядки менше за ту, що внизу. Так що під плівкою вона краще зберігається, волога, аж до самого верха.
А ця діляночка зіграє основну роль у моделюванні посадки саме якраз отак на чистий ґрунт. Тут пройдено мотоблоком, росли овочі, ну і вона до весни стоятиме, тут будуть майбутні маточники. А послужить нам для зразка і для показу. Земля дуже суха, дуже-придуже, тому перебилась вона з грудочками. Якщо ви маєте намір тут посадити полуницю, то бажано, щоб ви сюди внесли ще якийсь і перегній. А щоб грудочки були не такі сильні, то краще пролити. Ну, якщо нема можливості пролити всю ділянку, то бажано пролити лише тільки її частину, той рядок, де ви будете садити.
Пройдіться поливалкою. Якщо ви, наприклад, плануєте так рядочок садити, так? Рядочок, то цей рядочок ви пройдіть хоча б тільки по цьому рядочку поливалкою. Якщо у вас є капельна стрічка, то це взагалі ідеально. Прокапайте, будь ласка, ту лінію, по якій ви будете садити рядочок вашої полунички. Ось як в нашому випадку, наприклад, для того, щоб вам показати, чоловік звільняє територію. Де, бачите, як курить. Красота. Там води нема на глибині, мабуть, я не знаю, метра. Тому, посадивши в такий сухий ґрунт ви саджанець, ясне діло, що йому буде не переливки. Зразочок. Саджанець для зразка ми візьмемо на сусідньому рядочку сорт Клері. Бачите, як сонечко, зелена, без проблем, без хвороб, без шкідників, без нічого, просто як квіточка. Частина в мене їх посаджена, як ви бачите, у шматок із касети зрізаної, а частина в стакани. Отже, я один витягну за цим чудовим розпрекрасним коренем.
Для того, щоб мати можливість його вам показати у посадочці. Ось вам приходить цей саджанець. Садить в отаку сухучу землю бажано спочатку ґрунт пролить. Я вже це повторила. Але якщо у вас не пролито, ну, я не знаю, тут тільки треба пролити. Так, ось такою лінією поливати краще, якщо у вас нема крапельної стрічки, проливати краще поливалкою, в якої надіта якраз оцей розсіювач. Зараз ми його зняли, бо садили полуницю, а краще проливати. Таким чином у вас не утвориться оця кірка. Ви мінімізуєте якраз утворення кірки. Крапельна стрічка, звичайно, залишає ґрунт без грудок, ну, без кірки. Так, далі йде, відповідно, йде далі посадочка. Утворюємо луночку. Давай, прокопуй. Ось дивіться, ми таким пристроєм простим, такою колючкою, <laughs> можна сказати, колючка з ручкою, робимо отвір. В цей отвір наливаємо води. Не просто води, я завжди в воду додаю якесь добриво. Або кальцієву селітру, або рівнозначне 20-20-20. Якщо у вас земля удобрена, можете нічого не додавати. Нічого. Посадили ми в цю ямку. Тепер ваше завдання, щоб ця рослина отут не засохла. Тому що мало того, що ви водичку вставили, ця водичка постоє вас, ну, сутки. Але оця суха земля навколо її поступово забере собі. Тому постійно підтримуйте ґрунт вологим не тільки в цьому місці, а й навколо. Да, хочете зберегти більше вологу, замульчуйте, закрийте його соломою, можна навіть картонками. Таким самим чином ми саджаємо і стакан. Точно таким самим чином. Не прибираємо ніякі ні листочки, ні корінці не розпушуємо. Важливо, що? Щоб була коренева шийка зверху і рослинка була посаджена. Ваше завдання тепер її не засушить. Але й не перемочить, не утворюйте тут без кінця грязюку. Рослина може задихнутися, може почати хлорозити, тому що корінь не має можливості, йому треба ж не тільки вода і повітря. Тому не замочіть, не робіть грязюку. Але постійно, що повинна бути земелька волога, але не багнюка, не болото. Садити на відстані 30 см. Наприклад, отут у нас рослинка і тут рослинка. Ну все, це ми нашу рослиночку посадили трошки, показали. Тепер виймаємо і саджаємо назад у їхні рідну касетку. Можливо, вона комусь із вас навіть і приїде. О, Отут вона ще постоє, навіть ще, може, й приїде. Ну, здається, доступно пояснила, розжувала, як то кажуть. Бо навіть такі прості питання задають люди. Ну, вони прості лише для тих, хто має досвід, а хто не дуже має досвід, то, звичайно, ці питання важливі.
І для обробітку придбала собі ось такий щиток, така маска. Воно так прилягає тугенько. Скло, до речі, оце витягується. Воно пластик такий прозорий. Ну, при бажанні, я не хочу витягувати, бачите? Витягується, він тут зачіпляється. Сюди ставиться фільтр. І все, і ти надійно захищений під час обробітку. Тепер я вже буду обробляти тільки в ньому. Ну і не тільки я, всі ми, вся родина, кому треба буде обробити щось. Все будемо обробляти полуницю, дерева. Ну, це вже буде надійний захист.
З осені мене критикували, що я обробляю там не пойми в чому. Ось придбала таку маску. Ось такий щиток.
Препарати з недавнього часу не змішую. Через те обробки були через день. Всім задоволення від праці вашої. Міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням.